Шукаєте бюджетне рішення з використаних деталей для гри в усі новинки у FullHD? Ми продивились, що пропонують на ринку БВ техніки, і ось що ми рекомендуємо підібрати на прикладі цих деталей. Материнська плата на B450 чипсеті АМ4 з радіатором охолодження. Середня ціна 2500 грн. Процесор AMD Ryzen 5 5500, середня ціна 2500 грн. Куллер, середня ціна 650 грн за прості та 1300 грн за більші, проте простіші БВ кулери не набагато дешевші за нові. Відеокарта Nvidia RTX 2070, середня ціна 7500 грн. Блок живлення 750 Вт, середня ціна 1200 грн. Тут краще не економити. Оперативна пам'ять 2 плашки по 8 ГБ, 3200 МГц, середня ціна 1200 грн. Новий SSD M2 на 1 ТБ, Patriot P320, ціна 2350 грн. Корпус з фронтальним провітрюванням, середня ціна 1250 грн. Ціна такої збірки буде сягати в середньому 17 500 грн в залежності від ціни вживаних комплектуючих. Під час збору комплектуючих наполегливо радимо проводити перевірку чи брати у перевірених продавців. Бажаєте зібрати такий комп'ютер? Звертайтесь до LotusBuildsStudio.